Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Якщо ви хочете посіяти ось таке сорго, виростити ось таку рослинку приблизно 3 метри та нав'язати ось такі вінички, то ви можете вже сміливо замовляти насіння сорго. Є в наявності ось таке насіння. Значить, один стакан 25 гривень. Продаю від двох стаканів. Тобто мінімальне замовлення — це 50 гривень. Оплатили, я два стакани вам отакі ось відправляю. Якщо берете на 100 гривень, то два стакани буде в подарунок. Тобто отримаєте не 4 стакани, а 6. Для тих, хто хоче навчитися в'язати віники, хто хоче спробувати. Рослинка величенька. Ось бачите, спеціально оставив, щоб показати. От, звертайтеся, пишіть, телефонуйте, будуть відео про в'язання.